Anadolu Agency, будь ласка.
Дякую, пане президент. Можно на русском?
Будь ласка.
Если бы президент Турции Реджеп Тайип Эрдоган подготовил стол переговоров в Анкаре, и Путин ждал бы вас за этим столом, вы бы приняли такое предложение переговоров, чтобы остановиться боевые действия?
А ви з турецького телебачення?
Государственная
Інформационное агентство.
А?
турецкая информация.
Інформаційне агентство. Інформаційна агенція.
З Туреччини.
Турецьке, так.
Государственная.
Да, тільки що я розмовляв з Ердоганом до нашої прес-конференції. Ми непогано поговорили. Так, я висловив свої співчуття. Ви знаєте, що це велика трагедія і для нас. І одразу, коли президент звернувся до мене через землетрус, ми відправили наших фахівців, скільки потрібно. Я йому сказав, скільки вам потрібно, ми стільки відправимо, ми так зробили. І ще вантажні літаки, і тощо. Тобто ми все це робили. Для нас це біль. Ми сприймаємо втрату людей як воююча держава, ми сприймаємо цей біль як свій. Я вдячний за ініціативи президента Ердогана, зернові тощо. Я знаю, що він робив для цього. Я знаю, як він допомагав з азовцями. І я вдячний за це. Ми змогли, ну, хлопців, яких могли стратити, повернути. Не всіх. Не всіх, на жаль. Він зробив. Ердоган зробив кілька речей важливих для України. Я за це вдячний. Він знає мою позицію щодо вашої, того, що ви сказали. Я не сприймаю це. Він знає мою позицію, я звертався до нього. Ми про це говорили ще до війни. Я йому говорив, що посадіть Путіна за стіл. Я говорив багатьом. За стіл перемовин не можна допустити ризику повномасштабної війни. Він не зміг тоді це зробити. І не тільки він, він потужний, не тільки він, він не зміг. А зараз він вважає, що він може. Зараз ми не можемо. Це не та вже людина. Там нема з ким, розумієте, говорити. Окей.